На огляді у нас оригінальний центральний винт білоруський. Ми також робимо і свій винт Дніпрозапчасть, але ми робимо з двома такими гайками. Тут бачимо упаковочка, Ч К теж така непогана, гарно держить, бачите. Палець теж ХГТшний. Але ось тут, як ми бачимо, тут ну, ми зробили в своїх, щоб прилягання йшло краще. Кому треба огляд і на наш, ми зробимо порівняння, да, скажімо так, з права і ліва гайка, щоб і тут, і тут не розбивало. Тобто ми для того, щоб нашого клієнта довше ходило. Тому що наша політика, яка чим довше ходить наш товар у нашого клієнта, то тим більше, скажімо так, нас будуть рекомендувати краще. Тому що зараз е, треба, скажімо, боротися за клієнта, щоб наш клієнт радив. Це основна політика. Так що є і ось такі гайки окремо в комплекті, можете винт взяти, можете пару таких винтів взяти, можете окремо трубу взяти нашого виробництва, яка не хуже, ніж білоруська, а може навіть краще. Так же само винти сто відсотків краще, ніж білорусь. Тому Дніпрозапчасть, звертайтесь, є оригінал, є замінники.